Не тривожно.
Мені подобаються змагання пліч-о-пліч, тому що на них можна дізнатися, як грають діти з інших шкіл, там пізнайомитися з ними.
Сьогодні ми підбили підсумки фінального етапу пліч-о-пліч із шахів. І я дуже радий, що сьогодні ми маємо таких талановитих учнів. Я дуже сподіваюся, що в наступному році ще більше гравців долучиться до цього турніру.
Мені дуже приємно саме на цих змаганнях побувати через те, що я сам захоплююся і гравцями українськими, і безпосередньо шахами. Тому всім, навіть тим, хто займається більш активними з точки зору фізичного навантаження видами спорту, все ж таки приділяти увагу стратегічному мисленню саме завдяки грі в шахи.
Шахи – це дуже важкий спорт, але якщо ти навчишся грати, то е, ти можеш дуже добре грати і стати чемпіоном.
Змагалося сто двадцять діток з двадцяти чотирьох команд з тринадцяти областей, п'ятий дев'ятий клас, десятий одинадцятий. Сьогодні крутий день, бо шахи вперше цього року почали приймати участь в рамках ліги «Пліч-о-пліч». Шахи допомагають нам стати сильнішими, розумнішими. Грайте в шахи.
Розкажу ситуацію, яка склалася із Запорізькою областю. Це про незламність України. Запорізька область не могла е, купити квитки на Укрзалізницю, тому що всі були розкуплені. Але, скориставшись автобусом нічним, вони все-таки доїхали до Києва і виграли третє місце серед е, хлопців та дівчат п'яті дев'яті класи. Тому я хочу їх привітати.